Чому ми не можемо простити батьків? Всім привіт! Мене звати Ольга Малахова, я психолог, вдосконалююся у методі символдрами і, власне, авторка цього YouTube каналу. Сьогодні ми зачепимо дуже цікаву тему, особливо для тих, хто вже спробував себе у терапії, в різних езотеричних практиках, групах, можливо, для саморозвитку, якісь тренінги, курси тощо, будь-яка робота, яка припускає зміну життя через своє мислення. Ви так чи інакше доходили до свого дитинства, доходили до образ до батьків і до того, що з практичної, що з емоційної точки зору їх краще відпустити, забути і жити щасливо. Якщо ви ще цього не розумієте, то я думаю, що ви знайдете дуже багато матеріалу на цю тему. А сьогодні я спробую просто під іншим кутом подивитися, чому ми, власне, не можемо простити батьків. Як на мене, тут є причини не те, щоб прості, але є такі вагомі фактори, які допоможуть переосмислити. Це зрозуміти взагалі, що таке образи, на фоні чого вони формуються, і що собою являє образ батьків для дитячої психіки. Тоді стає більш-менш зрозуміло взагалі, чому ці образи так укорінені, і їх, ну, вирвати із серця, переосмислити важко. Отож, для дитини батьки являються всесвітом. Тобто дитина народжується з орієнтацією на маму спочатку, і мама, як проекція світу, дійсно дає їй все, що їй необхідно. Їжу, тепло, емоції, турботу, навчання, показує все світ, все, що їй потрібно. Далі вступає в ігру тато. І, власне, певний час весь світ дитини, він якраз і сконцентрований. Я, мама, тато, я, мама, тато. І навіть коли дитина йде в школу, все одно основний її світ – це я, мама, тато. І ми народжуємося з орієнтацією на те, що наші батьки – це дорівнює наш світ, тому що в утробі про від зачаття до народження всі наші потреби світ через маму задовільняв автоматично. Ми народилися, і мама продовжила це робити. Тому звідси такий і міцний зв'язок в тому, що батьки – це наш всесвіт. Всемогутні, всезнаючі, всевміючі, всеможучі, все, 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 що нам потрібно. І от звідки беруться образи. Це так званий образ я ідеалу, але батьків. То батьки ідеал, ми його назвемо, те, як ми їх сприймаємо. Все, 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 все. І це, до речі, так нормально. Будь-яка дитина, коли народжується, вона так сприймає своїх батьків. І ось це всесвіт, батьки ідеальні, і є батьки реальні, зі своїми проблемами, зі своїми можливостями, з різними періодами, кризами і так далі. І чим більша ця різниця, тим більше буде образ. Чим більше образ ідеальних батьків, таких як, скажімо, закладених природою, відрізняється від того, як реально поводили себе батьки, тим більше в нас буде образ, тим більше буде травм. Насправді, в нормі, якщо просто батьки розуміють, які зараз вікові стадії проходить дитина, швидко задовільняються базові потреби, коли дитина просто живе в тому, що ми називаємо нормальна середньостатистична сім'я, то різниця між цим образом дуже невелика і, власне, на життя вона ніяк не впливає. Проте, коли ми говоримо про якусь емоційну холодність мами після родові депресії, коли ми говоримо про насилля в родині, коли ми говоримо про залежності, все, що виходить за межі норми, це все розширює ось цю от відстань, да? Такі, це все відстань, да? Між ідеалом і реалом, і створює все більше і більше поле для наших образ. Особливо, коли дитина підростає і включається момент ось цього пізнавального аналізу, коли ми можемо співставити, що у Маші батьки живуть так, батьки такі, у мене такі, у Колі такі, а там у Сережі ще якісь. І на підставі з цього аналізу ми розуміємо, що чомусь мені не додають того, а чому, що виявляється, можна не кричати щодня, виявляється, мені можна там купувати більше і так далі і тому подібне. І що важливо далі розуміти, це те, що оскільки дитини, батьки – це всесвіт, який має все давати, звідси і виходить, що в них все є, просто вони мені не дають. Тобто все, що нам потрібно на даний момент, наприклад, турбота, любов, розуміння, що воно вже є у батьків, просто вони не хочуть давати по якійсь причині. Вони або нам це шкодують, або ми цього не заслужили, або винні інші люди в тому, що так відбулося. Але автоматом ми сприймаємо це так, ніби як в батьків уже є все необхідне, що в нас є, просто вони нам цього не дають. Лише виростаючи у свідомому віці, ми можемо поглянути на своїх батьків очима дорослої людини, травмованої, на іншу дорослу, таку ж саму травмовану людину, яка колись виховувала дитину і не могла їй дати всього того, що їй треба було.
Проте травми формуються у дитячому віці, укорінюються вони теж у дитячому віці, ті образи, ті фіксації тощо. І дуже часто, коли ми потім намагаємося це аналізувати, трансформувати, ми не розуміємо, що тоді батьки для нас були всесильними. Чому важливо вміти, коли ви зрозуміли, що у вас є якась потреба, це задовільняти її для цієї внутрішньої дитини грамотно, щоб ось цим образом правильних батьків ви стали самі для себе. І так ось, це от перша причина, що батьки просто не мають, але не дають чогось. В підлітковому віці це може бути того, що ми знецінюємо батьків. Вони шкодують, вони не вміють, <laughs> вони не знають. У дитячому віці ми можемо, так би мовити, переводити стрілки на інших людей, тому що батьки нам до років семи сприймаються автоматично як ідеальні, навіть якщо вони надто далекі від слова ідеал чи від слова нормал, вони нами сприймаються ідеально, і відповідно, якщо щось ненормально в сім'ї нашій, то це винуваті інші люди. Далі, що важливо знати, що виходячи з того, що батьки є нашим всесвітом, світом, ми коли народжуємося, ми що? Стаємо частиною, власне, цього світу. І ми себе сприймаємо частиною цих всіх проблем, частиною всієї цієї системи і все, що її наповнює. І відповідно, якщо це наповнення якесь ненормальне, то ми відчуваємо сором, провину, часто за те, що ми там виросли в такій сім'ї. Чому? Тому що ми підсвідомо відразу себе сприймаємо як частину цієї сім'ї, цих проблем і того всього, що з нами відбувалося. Ось тут важливо усвідомлювати собі таку думку, прописати, що все, що відбувалося з вами до вісімнадцяти років, це те, що над вами відбувалося. Тобто це був той період, коли ви нічого не вирішували, не могли ніяк повпливати на ситуацію, не могли ніяк зарадити, не могли нічого змінити. Тобто період, коли життя було над вами, ну, така, умовно кажучи, метафора. Тобто, коли від того, що робиться в батьківській родині, формувалися ви, і ви на це ніяк не могли вплинути, тому що ви ще були не самостійною одиницею. Дуже важливо припинити відчувати сором за те, яка у вас була чи є сім'я зараз, які батьки, в яких ви умовах зростали, в яких ви умовах формувалися. А це, до речі, дуже глибока тема, тому що ви нічого в той момент дійсно не вирішували. Ось оце, що важливо собі прописати просто.
що ви були частиною батьківського цього, от, батьківської системи, що ви зайняли ніби ту роль, яка для вас була можлива в тих умовах. От чого, до речі, діти з насильницьких родин часто програють потім чи з залежних роль рятівника, тому що це була єдина вільна роль на момент вашого приходу у сімейну систему. Це була роль, яку найрідше програвали, і тому ви пере, ну, взяли звідти модель рятівника. Ну і відповідно, батьки повинні нам давати все, що ми хочемо. Оце повинні, воно теж з'явилося неспроста, а саме сформувалося в утробний період. Чому? Тому що ми хотіли, ми отримували. У нас були створені ідеальні умови, ми отримували поживні речовини, які нам потрібні були. Нас не хвилювало, що робиться в зовнішньому світі. Ми так само в немовлячому віці родилися з акцентуацією, от є я, я прийшов в цей світ, цей світ мене чекав, і цей світ має от навколо мене от кружляти. Ну, і виходячи, да, от з того, що ми потім, да, коли виростаємо, дізнаємося, що комусь батьки допомагають з уроками, комусь, когось водять в школу на різні гуртки, з кимось мама присутня на святах, комусь, не знаю, там, возять за кордон і так далі і тому подібне. І в тому середовищі, в якому ми опиняємося, те, що роблять інші батьки для своїх дітей, ми думаємо, що, ну, в принципі, це і для нас повинні робити. Що доволі логічно, батьки повинні там турбуватися, піклуватися, задовольняти базові потреби і так далі і тому подібне. Тобто ми апріорі налаштовані на те, що батьки повинні, не розуміючи, да, ось цих речей, що а, в них деколи буває, того немає, що вони не здатні, не спроможні. І б, що от, власне, вже з вісімнадцяти років ніхто нам нічого не винен, але, власне, що е, не повинні в такій мірі, в якій ми собі уявляємо, виходячи, да, зі своєї бази, що ми їх сприймаємо як, знову ж таки, всемогутніх, які все можуть. Тут я опять повторюся, що якщо вас просто ви <laughs> ваше виховуєте дитину в звичайній, скажімо так, те, що ми називаємо середньостатистично нормальна сім'я, оця різниця буде невелика. І серйозних психологічних травм ви дитині не нанесете. Ну, звісно, нам кожному є про що поговорити, да, нас зі своїм мисленням, з тим, що робиться у нас на душі. Звісно, кожному є куди вдосконалюватися, але ось ця от, власне, база, да, психологічна, вона забезпечується, в принципі, доволі легко. Ну і, да, Ось це, от, власне, що ми не це вже всі причини, що А. Як формуються образи, Б. Образ всесильних батьків, В. Що батьки повинні, Г. Що батьки мають, але не хочуть давати, і Д. Ми не усвідомлюємо, не приймаємо ту версію себе, яка колись не мала вибору. От якщо над цими речами порозмислити, покрутити, що вам більше відгукнулося, то буде ось цей от процес а, прощення образ, таку трансформації досвіду, він буде значно легшим. Спробуйте поглянути на своїх батьків очима дорослої людини, яка просто виховує дитину. Це буде легко зробити, якщо у вас є свої діти. Да і, власне, я думаю, що якщо ви додивилися вже до цього моменту і розуміли, да, суть контексту, вам це буде легко зробити у будь-якому разі. Наразі я вам дякую за увагу, за те, що додивилися. Буду вдячна за якийсь фідбек у коментарях, можливо, у вас виникли додаткові запитання. Всі свої контакти я теж залишаю в коментарях. І до наступної зустрічі. На цьому каналі ролики будуть виходити приблизно двічі на тиждень. Ну, або як в мене виходитиме.